Доброго дня, першокласники! Вітаю вас на уроці навчання грамоти. Тема уроку: закріплення вмінь писати вивчені букви, поєднувати їх у словах, списування слів з друкованого тексту. Відкрийте у прописах сторінку 48. Напишіть рядочок букви О. По черзі велику і маленьку. Зупиніть відео. На наступному рядочку напишіть букву А, велику і маленьку. Та букву У, велику і маленьку. Поставте відео на паузу. Далі букву И, велика, маленька. Букву М, теж велику і маленьку. Зупиніть відео, доки будете писати. На наступному рядочку напишіть букву І, велика, маленька, та букву Н. Зупиніть відео. Далі напишіть букву В, велика, і дві маленькі. Перша буква з верхнім з'єднанням. І від неї безвідривно інша буква В маленька. І букву С велику і маленьку. Поставте відео на паузу. Далі букви Л та К.
Поставте відео на паузу. На наступному рядочку напишіть буквосполучення маленька буква С, маленька буква І, склад Сі та слово сім. Зупиніть відео. Давайте прочитаємо речення, яке написано на наступному рядочку. Мамо, оси. Мамо, оси. Самостійно напишіть його на цьому ж самому рядочку. Поставте відео на паузу. На наступному рядочку напишіть словосполучення «мій будинок» з маленької букви. Перше слово «мій». Всі букви поєднуємо безвідривно. Будинок. Бу. Ди. Нок. Зупиніть відео і напишіть рядочок. Давайте відпочинемо та виконаємо пальчикову гімнастику «Павучок». Будьте уважними та повторюйте за мною. Тьох, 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 тьох. Дуже спритний павучок. Павутину швидко сплів. Павучиху в гості запросив. Ти приходь до мене в хатку, будем чаювати. Молодці! Прочитаємо слова на наступному рядочку. Сом, сам, сом, сам.
Зупиніть відео та напишіть. Давайте разом прочитаємо слово на наступному рядочку. Сова. Сова. Поставте відео на паузу, доки будете писати. І на останньому рядочку напишіть слово сосна. Сосна. Зупиніть відео. Відкрийте зошит у косу лінію. Від попередньої роботи відступіть два рядочки, на третьому поставте крапочку. Із букварика, сторінка 106, перепишіть два речення. У собаки будинок, то його будка, у лиса в лісі нора. Поставте відео на паузу. Молодці! Дякую за старання. Чекаю вас на наступному уроці навчання грамоти.